Тренування усім вболівальникам футзалу. Отож, заключний 10-й стартової п'ятірки рівняни. В воротах Денис Лавренчук. Святослав приймає м'яч і там з воріт виходить Парфенюк, не дають йому пробити. Парфенюк залишається з м'ячем. Передача! Прислупський! Ну як же ж там не забити? Тарас Прислупський. Ну не щастить зараз капітану рівнян. Моторний, довга передача від нього. Божинський! 1-0! Відзначається Олександр Божинський. Ну що ж, і як тут не сказати, що спрацьовує Кардинал 2 в рамках першої ліги.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 7.
Мартиненко можна пробивати! 1-1!
Гол у ворота команди «Тайр Експерт» забив номер 14 Артем Мартиненко.
Артем Мартиненко!
Рахунок зрівняв Артем Мартиненко, номер 14.
Розібрався як маестро. Зараз Артем Мартиненко приїхали.
1.
Відбиваються. І Горбулько пробиває. Блокують удари! Потому забивають такі рівняни. І відзначається у нас Назар Артишевський.
Гол у ворота команди.
Вперед грає на Божинського, але відбирають рівняни м'яч. Горбулько. Передача і Артишев. Можливо, контратака вийде в кардиналівців. Святослав Горчак проти Япарами. Горчак. Пробиває Горчак! 3-1! Ну ось це так поворот у нас.
Гол у ворота команди «Тайр Експерт» забив номер 9.
Гори дорога. Помиляється Тарас Прислупський і... Нужно пробивав на силу, але не влучив у ворота. Артем Палиця. Артем Палиця виходить на удар і забиває Артем Палиця.
Гол у ворота команди «Кардинал 2» забив номер 2 Артем Палиця.
І 3-2 стає рахунок.
Рахунок заключує 3-2 на користь команди «Кардинал 2 Авангард ДЮСШ4».
Ну знову, як і у випадку з першим м'ячем. Не забиваєш ти, забивають тобі і вже вдруге.
Тайм-аут команди.
Ні, все ж таки залишається. Бральчук пробиває як небезпечно. Моторний. Там на заваді. Мартиненко можна забивати, пробиває. Відбиває. 4. Перемагає ТайрЕксперт з Одеси з рахунком 3-2. Отож, Сити організовують свою атаку. Ткаченко відбирають у нього м'яч. Кардиналівці. Парфенюк технічно зараз грає. Парфенюк! Ох!
Златов. Передача на Палицю. Палиця виходить на удар, пробиває. Парфенюк на Горбулька, той прострілює і там Колінзя Парама на Ткаченка знову. Божинський. Довга передача від нього на Ткаченка, той на правому фланзі. Моторний пробиває і залітає м'яч під рукою в Дениса Лавренчука.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 13 Олексій Моторний.
Ну, який же ж прикрий м'яч.
Рахунок зрівняв Олексій Моторний, номер 13.
І граючий тренер.
3-3.
Та Данило Семенюк пробиває і забиває.
Гол у ворота команди «Експерт» забив номер 89 Данило Семенюк.
Данило Семенюк. 4-3 стає рахунок. Любомир Парфенюк. По флангу далі на Данила Семенюка. Семенюк розвернувся технічно, зараз грає на лівому фланзі. Але знову м'яч в одеситів. Колінс Япарама і там якимось... Ткаченко можна пробивати. Лавренчук перед собою. Воріт рівненської команди. Моторний Лебедєв. Колінз Япарама. Ще далі. Ткаченко прострілює і забиває Олександр Божинський.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 7 Олександр Божинський.
Ну ось знайшли такі шпаринку і загубили Олександра Божинського.
Це другий гол Олександра сьогоднішньої гри.
Дубль оформлює сьомий номер Тайр-експерта.
Четвертий гол забив Олександр Божинський.
Нюк залишає на Козлюка, той намагався віддати передачу. Козлюк пробиває, Якуб. І слава ЗСУ!
Четверте місце команди Рівненської.